Дрони С Б У вночі вдарили по базі берегової охорони окупантів на озері Донузлав у Криму. Внаслідок комбінованої атаки морських та повітряних дронів були уражені штаб з пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, електропідстанція, технічні споруди і вогневі позиції ворога, повідомило Радіо Свобода джерело в силових структурах. Також, за їх даними, минулої ночі окупаційні військово-морські сили Р Ф намагалися провести навчання із захисту акваторії озера Донузлав, але завдяки українським дронам ці навчання стали провалом, бо росіяни не змогли захистити навіть свою базу, не кажучи вже про акваторію озера. Нагадаю, Міноборони Р Ф вранці повідомляло про знищення і перехоплення тридцяти трьох дронів над Кримом, а в акваторії Чорного моря нібито нейтралізували десять катерів. Місцеві телеграм-канали писали про вибухи в районі Мирного та Новоозерного, а також біля Козачої бухти в Севастополі.